Ласкаво просимо на канал Кава з Емпатами. Я дуже рада, що ви тут. Сьогодні я хочу поговорити про щось незручне, але абсолютно необхідне. Щось, що пояснює багато болю, розгубленості та невпевненості в собі, які багато хто з нас несуть у доросле життя. Сьогодні ми поговоримо про те, як і чому ми схильні плутати інтенсивність та відторгнення кимось з любов'ю. І я хочу сказати це м'яко, не щоб когось засоромити, не щоб звинуватити вас, а щоб внести ясність. Я не думаю, що більшість людей усвідомлюють, скільки нісенітниць, які вони терплять у своєму дорослому житті, безпосередньо пов'язані з тим, що їх навчили терпіти в дитинстві. Багато неповаги, емоційного нехтування, маніпуляцій та відвертого насильства, які ми приймаємо сьогодні, здаються знайомими не тому, що це так воно є, а тому, що це нормалізовано. Ви не тільки терпіли це, зростаючи, ви навчилися пояснювати це собі як щось нормальне. Ви навчилися мінімізувати це, ви навчилися переживати це, і з часом ви взагалі перестали називати це насильством. Ви почали називати це просто такими є люди, або просто такими є сім'ї, або ну, це нормально, як у всіх. Але це не нормально, і це ніколи не було нормально. Якщо вас виховували емоційно недбалі, жорстокі, токсичні або глибоко неповажні батьки, батьки, які постійно принижували вас, ігнорували вас або ставилися до вас так, ніби ваші потреби не мали значення, це непомітно формує те, як ви сприймаєте себе. Ви не живете з думкою «вони мене підвели», ви живете з думкою «зі мною щось не так». І як тільки це переконання вкорінюється, все змінюється. Коли ви виростаєте, вважаючи себе негідним чогось хорошого, нормального, ви, звичайно, будете терпіти неповагу. Звичайно, ви будете приймати крихти. Звичайно, ви будете думати, що заслуговуєте на погане ставлення. І що ще гірше, ви навіть не розпізнаєте це як насильство. Ви будете інтерпретувати це як любов, яку вам потрібно заслужити. Ось чому я хочу поговорити про цю плутанину, тому що так багато людей все своє життя ганяються за версією кохання, яка відчувається точно так само, як відторгнення, дистанція, приниження чи емоційна покинутість.
Кохання, яке жінки постійно намагаються заслужити. Одна з причин, чому я відкрито говорю про нарцисичне батьківське насильство, полягає в тому, що я глибоко вірю в правду. Не в комфортну правду, не в соціально прийняту правду, справжню правду, таку, що руйнує заперечення та пробуджує людей. Але найважливіша причина, чому я говорю про це публічно, полягає в тому, що багато хто з вас залишається хронічно розгубленими щодо того, що насправді з вами сталося. Коли у вас немає мови для свого досвіду, ви звинувачуєте себе. А коли ви звинувачуєте себе, ви ніколи не гніваєтеся, а без гніву межі не формуються, самоповага не зростає, зцілення залишається недосяжним. Це особливо стосується жінок. Так багато жінок виросли, вважаючи, що їх люблять, коли насправді їх контролювали і емоційно ображали. Їх карали за те, що вони мали потреби, їх соромили за те, що вони мали почуття, їх звинувачували в поведінці інших людей. І коли ви не знаєте, що те, що з вами сталося, було неправильним, ви вступаєте в доросле життя вразливими. Ви несвідомо шукаєте тієї ж динаміки. Ви зв'язуєтесь з людьми, які погано до вас ставляться. Ви плутаєте інтенсивність з любов'ю. Ви плутаєте відмову з викликом. Ви плутаєте емоційну недоступність з глибиною. І з часом ви перестаєте повноцінно проявлятися у власному житті. Ви зменшуєтесь, ви самі себе покидаєте, ви ніколи не досягаєте свого потенціалу. Не тому, що вам бракує здібностей, а тому, що ви ніколи не відкривали свої цінності. Натомість ви витрачаєте свою енергію, намагаючись пом'якшити жорстких людей, намагаючись зробити кривдників добрими, намагаючись заслужити схвалення людей, яким вигідно його приховувати. І це не відбувається випадково. Багато з нас виросли в глибоко нарцисичних, патріархальних сімейних системах. Незалежно від того, чи був нарцис батьком, матір'ю чи обома. Ці системи вчать жінок, що вони за своєю суттю недосконалі, за своєю суттю неповні, за своєю суттю недостатні. Ви виростаєте, навчаючись, що любов умовна. Це прийняття потрібно заслужити. Ця цінність походить від послуху, мовчання, виконання чужих бажань та жертви, постійної жертви. Тож ви проводите своє життя, намагаючись отримати те, чого вам ніколи не давали і не дадуть.
І десь по дорозі вас вчать, що найвищим доказом вашої цінності є чоловіче схвалення. Не просто будь-яке чоловіче схвалення, а схвалення від чоловіків, які відсторонені, емоційно недоступні, критичні, думають, що мають право на щось, та відверто жорстокі. Ви дотримуєтеся сценарію, який був написаний для вас задовго до того, як ви його усвідомили. Сценарію, який змушує вас доводити себе чоловікам, замість того, щоб оцінювати, чи заслуговують вони на доступ до вас. Ви запитуєте себе, чи достатньо я хороша для нього? Чи обере він мене? А чи побачить він нарешті мою цінність? Замість того, щоб запитувати, чи гідний він мого часу, моєї енергії, моєї присутності в його житті. Ця модель не виникла ні звідки. Вона походить від глибокої рани негідності, яку поділяють так багато жінок. Рана, створена в дитинстві та підкріплена культурою, сім'єю та гендерними ролями у патріархаті. І трагедія полягає в тому, що жінки витрачають десятиліття, ганяючись за цінністю, будучи обраними чоловіками, які навіть не здатні на здорові відносини. Нас навчили, що роль жінки полягає в тому, щоб ставити інших, всіх інших, у центр уваги, бути приємною, бути поступливою, переконатися, що іншим комфортно, добре та вони задоволені, особливо чоловікам. А коли ми нарешті обираємо себе, нас називають егоїстичними. Проте чоловікам дозволено бути егоїстичними, беззаперечно. Ми виправдовуємо це, ми нормалізуємо це, ми кажемо, такі ж вже чоловіки. Ви коли-небудь помічали, як рідко чоловіків навчають емпатії так, як жінок? Як рідко їх привчають враховувати емоції, емоційний вплив, відповідальність за стосунки чи підзвітність? Жінок навчають відчувати, піклуватися, передбачати, керувати емоційним середовищем. Чоловіків соціалізують не так само. І все ж жінок звинувачують, коли стосунки зазнають невдачі. То як ми опинилися тут? Майже завжди все починається в сім'ї. Зазвичай є принаймні один з батьків, який є нарцисичним, а має всі права, контролює все та є емоційно небезпечним.
Я часто говорю про патріархальний архетип батька, тому що це поширене явище, але нарцисичні матері діють за тією ж системою цінностей: авторитет, контроль, послух, імідж, придушення індивідуальності. Автентичність є загрозою в цих сім'ях. Вас не сприймають як окрему людську істоту, вас сприймають як продовження, відображення, інструмент, хтось, хто існує, щоб служити сімейному наративу, захищати его батьків і робити їх постійно задоволеними. Ваші думки не мають значення, ваші межі не мають значення, ваші бажання не мають значення. Рішення приймаються за вас. Ваша роль – дотримуватися правил. І з часом такі собі батьки встановлюються у вашій свідомості. Вони стають внутрішнім голосом, невидимим авторитетом, постійним редактором, невблаганним критиком. Ви думаєте, що це ваші власні думки, але це не так. Цей голос соромить вас за те, що у вас є потреби, за те, що ви відпочиваєте, за те, що кажете «ні», за те, що ви ставите себе на перше місце, за те, що хочете більшого. І як жінки, ми часто не прагнемо того, чого хочемо, не тому, що не можемо, а тому, що цей голос карає нас у ту мить, коли ми намагаємося. Цей голос був засвоєний, а те, що не було засвоєно, можна забути. Але перший крок – це назвати правду, тому що люди, доки ми не зрозуміємо, чому насильство здається знайомим, а відмова як любов, ми будемо повторювати ті самі цикли з різними обличчями. І саме це ми продовжимо розкривати в цій серії.